Комунальні блага для всіх. Якщо багатоповерхівки отримують підтримку від міста в програмах ремонтів комунікацій, дахів чи ліфтів, то що робити вулицям приватного сектору, де проблем зазвичай не менше, а ось жителів подекуди менше сотні?
Це вулиця Авіаторів. Тут нема ні каналізації, ні асфальту. Та миритися з цим жителі не хочуть. Вони збираються побудувати каналізацію за рахунок програми співфінансування.
За словами ініціативного мешканця вулиці, зробити це зовсім не складно.
Мы хотели центральную канализацию в перспективе сделать асфальтовое покрытие. Но с нами никто не разговаривал, потому что у нас нету проекта. Проект — это идет отправная точка всего.
Розробка ж проекту та кошторисної документації обійшлась теж недорого.
У нас получилось пять пятьсот шестьдесят пять на семнадцать домов. Сюда у нас получилось, вошло это смета, проект, технические условия и переделывали э, топографичную съемку нашей улицы.
Все це відтепер можна реалізувати за програмою міськради. Поки це проект. За ним передбачається наступне. Жителі вулиці мають утворити орган самоорганізації, розробляють проект і збирають двадцять відсотків передбаченої кошторисом суми. Решту заплатить бюджет.
Орган самоорганізації населення, так для розуміння, це по великому рахунку те ж саме, що об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, але воно переноситься на рівень е, приватного сектору. Для того, щоб е, і приватний сектор також розвивався так само, як розвивається все місто, ми зараз е, пропонуємо програму розвиток інженерно-транспортної інфраструктури приватної забудови міста Чернігова.
Прийняти проект підтримки приватного сектора депутати можуть вже на найближчій сесії. Та навіть затвердження програми не гарантує, що хтось буде вирішувати проблеми вашої вулиці за вас. Адже в основу прокладено саме ініціативу мешканців. Зокрема, проект каналізації жителі авіаторів розробили ще до того, як у міській раді заговорили про програму. Вони готували його на бюджет участі.